Якщо прийняти йод, то радіація для щитоподібної залози вже не страшна.
Це є правдою. Якщо щитоподібна залоза перебуває в йододефіциті, а західний регіон – це регіон йододефіциту, йододефіцитний регіон, то щитовидна тиреоцити будуть активно з крові поглинати йод. Вони не розуміють, який він радіоактивний, нерадіоактивний, тому вони будуть активно ем, е, поглинати йод, включати у синтез гормонів, ну а радіоактивний йод е, буде спричиняти деструкцію клітин щитоподібної залози, е, зміни на генетичному, на рівні Д Н К, що може призвести до, як мінімум, до дисфункції щитоподібної залози, а в гіршому випадку до онкологічних процесів віддалених. Якщо наситити щитоподібну залозу йодом вчасно до радіаційного вибуху, тоді щитоподібна залоза не буде захоплювати з кровоплину йод.
У разі ядерної аварії потрібно просто накрапати трохи йоду у воду і випити.
Так, потрібно накапати відповідну кількість, рекомендовану е, Міністерством охорони здоров'я, лікарями йоду і одноразово спожити, випити. Тоді щитоподібна залоза активно накопичить даний йод, і е, йоду буде достатньо, і е, вона не буде поглинати оцей радіоактивний йод, який обов'язково надійде, чи з продуктами, як правило, це з продуктами харчування, з водою в організм.
Калій йодид потрібно прийняти заздалегідь, щоб виконати профілактику.
Ні, абсолютно. Калій йодид в рекомендованих дозах, які рекомендується вжити негайно при повідомленні про радіаційну небезпеку, загрозу, потрібно приймати лише тоді, коли по факту, коли стався радіаційний викид. Заздалегідь приймати не потрібно, тому що доза йоду є надзвичайно великою і може спричинити е, деструкцію клітин щитоподібної залози або автоімунний е, процес в щитоподібній залозі.
Чим більше йоду випити, тим краще.
Ні, абсолютно. Знову ж таки, дотримуватись рекомендацій, тому що можна спровокувати йод-індукований тиреотоксикоз, гіпотиреоз, автоімунний процес виражений. Тому це все має бути регламентовано, дозовано.
Замінити калій йодид можуть вітаміни з йодом.
Ні, тому що вітаміни з йодом містять добову потребу йоду. Це, як правило, різні вітаміни по-різному – п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто, сто п'ятдесят мікрограм. Тоді, коли е, таблеточка калію йодиду має двісті-двісті п'ятдесят міліграм. Тобто це в тисячі раз більше. Тому е, вживання е, е, вітамінів буде неефективним.
Йодна сітка, нанесена на тіло, є профілактикою йододефіциту.
Якоюсь мірою це правда, тому що спиртовий розчин йоду, нанесений на шкіру, все-таки буде мати якесь всмоктування, буде всмоктуватися певна кількість йоду. Тому це вірно, але потрібно розуміти і знати, яку кількість йоду, яку площу цієї сітки робити і як часто це можна робити, тому що, знову ж таки, велика кількість йоду, нанесена на шкіру, спричинить опік шкіри.
Йододефіцит можна компенсувати їжею.
Йододефіцит справді можна компенсувати їжею, вживаючи достатню кількість морепродуктів, якісних морепродуктів, йодована сіль до харчування як засіб профілактики йододефіциту і включення в раціон достатньої кількості якісних морепродуктів. Це справді можна йододефіцит компенсувати. Ми повинні чітко розуміти і знати, що добова потреба дорослої людини, дорослої людини-підлітка – це сто п'ятдесят мікрограм йоду в добу, які повинні надходити з їжею. Достатньо двічі на тиждень включити морепродукти, користуватися йодованою сіллю і, і все. І проблема йододефіциту буде подолана.